Олена Зеленська свого часу була головним редактором жіночого кварталу.
Так.
І ти був також в жіночому кварталі, і досі там є.
Так. Так.
Зараз, звичайно, Олена не бере участь у цьому.
На жаль.
Що, на жаль?
Угу.
Чому на жаль?
Не знаю, мені здається, що Олена була дуже максимально на своєму місці, і вона дуже правильно керувала цим всім.
Що крайнє Олена Зеленська тобі сказала?
Ми з нею давно бачились, і коли ми... Я не пам'ятаю, коли ми були на кварталі в офісі, що вона мені сказала, але ми зустрічалися з нею десь, якась освітня була програма, я там був, і ми з нею якось так дуже по-модному привіталися. Типа, ці штуки.
Ага. Так.
Та взагалі просто як справи, не знаю.
А є от відчуття, знаєш, коли ви там дуже довго там разом працюєте, начебто ви там близько спілкуєтеся, потім ти розумієш, що у людини статус підвищився, так?
Так, так, так,
Вона стала першою леді, там, і Володимир... Вова став Володимиром Олександровичем, так?
так.
Є оця потім такий якийсь трепет при спілкуванні, трошки відчуження.
У мене він був і в мене був і спочатку, коли ми тільки познайомились, тому що всі ці люди для мене були, коли я дивився на них, я уявити не міг, що я можу там з ними разом працювати.
Ти виріс на їхній творчості, так?
Але ми дуже, не знаю, якось так класно, тепло познайомилися і спілкувалися, що коли ми навіть побачились, а це ж зйомка була, якісь камери були, я такий, там, а потім, а вона, типа, привіт, а я тоді, блядь, ну, це ж ми не вдома, ми ж не на офісі, не можна ж так.
Угу. <laughs> Ми ж так. Угу. Угу.
І в неї ж такий статус, знову ж.